Синок, ти не встигаєш на потяг?
Встигаю.
Річка Прут, да?
Можна його іще швидше зробити?
Сідай на паровозик. <laughs> Я шучу. Парк в мініатюрі, да? Давай пробіжимося.
А давай іще швидше зробимо.
Ух ти. А, не надо, не нажимай. О, дивись. Узнаєш, пізнаєш Чорногорський хребет. Вон Говерла.
Де?
Дивись. Вон Говерла.
Де?
Брескул.
Де?
Вон Говерла там написано. Там Гутин томатник. Ребра. Бребенескул. Дземброня. Піп Іван. Астрономічна обсерваторія. На горі Піп Іван. Церква Різдва Пресвятої Богородиці у Ворохті. 1615 рік. Фермерське господарство Полонина. Костел Різдва Пресвятої Діви Марії 1906 року у Ворохті. Пам'ятник королеві Ядвізі в Микулиничах, 1938 рік. Монастир святого пророка Іллі в Яремчі. Опа, а тут ми і не були, да? А, це прямо біля водоспаду Пробій, да? О, пам'ятник полеглим у Другій світовій війні 67 року в Яремчі. Ага, і найголовніше. Гора Хом'як, на якому піднімалися з Яною, з малим. Статуя Діви Марії на горі Хом'як, 1542 метри. Знакова для нас подія. Клас. Парк в мініатюрі. Яремче. Приходьте.